У кожного є моменти, коли життя ділиться на до і після. Для одних це весілля, для інших розлучення, а для когось війна.
До війни життя Максима Михайленка було сповнене простих радощів – робота, друзі, звичайні турботи. Але ранок двадцять четвертого лютого змінив усе. Страх, який охопив країну, у ньому перетворився на силу. Без вагань він став до лав захисників. Не за наказом, а за покликом серця. Так і почався шлях старшого солдата, гранатометника, воїна, який зробив вибір стояти за своє місто і країну.
Я з двадцять четвертого лютого пішов до військкомату, хоча вже була повістка мені, але я не, не дочекався і відразу пішов. Попав в сімнадцяту танкову бригаду. шістдесятої бригади теж ми, виходить, прикомандіровані були до неї, до сімнадцятої танкової. І захищали Херсонський напрямок. Це спершу було Високопілля, потім ми від дійшли трішки, потім Князівка пішла, Мала Шестерня, Шестерня, і ось там боронили наш Кривий Ріг.
Щоденна реальність фронту – це окопи, холод, виснаження і постійна напруга. Без комфорту, без спокою, без гарантій на завтра. Та навіть у найтяжчі моменти поруч були побратими, люди, з якими ділив останній ковток води і шматок хліба. Під час одного з боїв криворіжець отримав важке поранення. Максим втратив ногу. Та навіть це його не зламало.
Поранення я отримав в населеному пункті Дудчани, коли орки накивали п'ятами, ми їм не давали зупинитися, сапери не встигали все розмінувати, і так вийшло, що я, що ми з побратимами заходили на нові позиції, і я, так кажучи, сам, сам собою розмінував. Допомагала дружина дуже сильно, дуже добре, сім'я. Та й сам якось не падав духом, побратими приїжджали, коли могли, підтримували мене, то все було добре.
Максим не просто вижив, він зміг повернутися до активного життя. Знову рухається, тренується, бере участь у змаганнях. Там, де інші сказали б «досить», він казав «ще». Тепер криворізький захисник щодня вчиться жити по-новому, без форми, не на фронті, але з тією ж незламністю, яка колись тримала його під обстрілами.
Це якби тяжка травма, трошки була депресія, але потрошку вийшов з неї. Кайфую з хлопцями по футболу, це дуже прикольно. Намагаюся десь, катаюся на автомобілі, дуже класно, коли так ввечері сидиш собі, там щось нагадався, то придумав, сів, поїхав, покайфував собі по місту.
Так розважаюсь з друзями теж.
Після важкої реабілітації Максим вирішив приєднатися до міської команди з ампутаційного футболу «Кривбас Амп». На полі ДЮСШ номер один ветерани працюють разом із тренером, підтримують один одного, змагаються, жартують. І хоч вони рухаються на милицях, на майданчику усі рівні. Тут усі футболісти, а ця гра про силу і взаємоповагу.
Ми з нашою футбольною командою їздили в місто Рівне, брали там перші наші змагання. Це наш був дебют. Ми себе зарекомендували як ну, нова команда ампфутболу Кривбаса. Ось нещодавно їздили до Польщі на тренінги з іншими командами, набиралися опитом.
Команда «Кривбас Амп» зареєстрована в Лізі дужих. Це український проєкт. Хлопці грають в футбол з ампутаціями. І отак була створена, що у нас в місті дуже багато підрозділів, дуже багато е, таких хлопців, які мають поранення, ампутації верхніх, нижніх кінцівок. Хлопці самі мотивовані, вони мають мотивацію, вони приходять на тренування, вони завжди е, пишуть, дзвонять. І якби це для них як і реабілітація, так і вже активний вид спорту. Вони готуються. Ми зараз будемо приймати участь в осінньому Кубку України Ліги дужих. Чотири команди буде приймати участь. І дві команди вийдуть у фінальну частину. Це е, чемпіонат України. Тому підготовка зараз на такому рівні більш ігровому. Ми вже якби готуємося на поле.
Для Максима ця команда більше, ніж спорт. Це місце, де ветерани знаходять новий сенс життя.
Це взагалі дуже крута штука. Ти спілкуєшся зі своїми побратимами, це по-перше, з такими самими людьми, як, які в тебе там травми, і ти себе якось в своїй тарілці відчуваєш. І воно все так, ну, чудово. Це прям найліпша реабілітація, яку можна тільки придумати. Коли ти зі своїми братями щось десь спілкуєтесь, десь кудись виїжджаєте, спорт, розваги. Наша криворізька громада теж допомагає, там соціальні якісь там мероприятия, підтримка там фінансові, трішки там комунальні теж саме платежі. Все, все дуже добре. Не забувають нас та турбуються, піклуються.
Історія Максима Михайленка про силу, силу не м'язів, а характеру. Він пройшов війну і знову навчився усміхатись. Каже, нескорені – це не про статус, це про вибір. І Максим його зробив. А тим, хто ще вагається, каже.
Хлопці, не падайте духом, все буде Україна. Після реабілітації запрошуємо до нас в команди. Якщо щось вам не подобається, там як футбол не підходить, щось інше знайдемо. Шахи, волейболи, дуже всього багато, плавання. Так що не сидіть вдома, приєднуйтесь до нас, все буде кайф.
Юлія Вєтряк, Назар Прусенко, Постфактум.